Для пінаколади нам потрібен буде блендер, ананасовий сік, кокосове молоко і кокосовий сироп за бажанням, і кулька морозива. Для початку нам потрібно кокосове молоко, орієнтовно сто-сто п'ятдесят мілілітрів. Далі нам потрібен ананасовий сік, орієнтовно сто-двісті мілілітрів по смаку. Кокосовий сироп за бажанням, якщо подобається солоденький, тоді. Якщо немає кокосового сиропу, можна замінити цукровим сиропом, цукром або кокосовою водичкою з цукром. І кулька морозива. Краще за все просто біле ванільне морозиво. Додаємо лід. І можна зверху прикрасити собі кокосовими чіпсами. Готово.
М, воно таке солоденьке, дуже-дуже відчувається кокос і холодненьке. Мені здається, для літа саме то.